Тому що всі ми, напевно, останнім часом жили в очікуванні якихось змін, якихось там, дайте їм можливість новій владі очухатись, набрати обороти і так далі. Я не знаю, я не маю права говорити від всіх волинян, від всіх українців, але особисто я переконаний, що нас кинули. Кинули жорстко, вульгарно, цинічно. Кинули всіх тих, хто пам'ять про тих, хто загинув. Я не кажу пафосні, пафосні великі речі, але от було сорок днів, це насправді, коли переглядаєш те, що відбувалося на Майдані, за що, за що лягли люди, і, і те, що відбувається зараз, це є таке, ну вибачте, не може не зовсім лексично, але це безпреділ, просто безпреділ. Те, що творить, зокрема, Аваков, те, що е, творить, ну я не буду в цілому говорити про, про весь уряд, хоча можна довго і плідно. Зокрема, по Авакову людина, яка, будучи на посаді міністра внутрішніх справ, е, по-російськи созерцає, як, е, як громадяни іншої країни вішають прапори на, на державних адміністраціях, російські прапори на, в Донецьку, в Луганську, який е, заявляє потім, що він всіх знає, що він зробить якісь там міри, що він всіх посадить. Скажіть, будь ласка, з присутніх, можливо, журналістів, чи, можливо, я щось не знаю, хто сів? Кого посадили з тих, хто давав розпорядження розстрілювати людей на Майдані? Хто сів з тих, хто влупив по півтора-два мільярда з бюджету цих людей? Хто? Чи ми всі забули дві тисячі п'ятий рік до, до цих, як так, милих, милих друзів, чи як там, дорогі друзі, чи хто вони там в нього були? Да, любі в нього там друзі. Тобто формат, насправді, це не смішно, формат повторюється буквально в копірку. Буквально в певних кабінетах, повірте мені, ну, у мене є така можливість поки що дещо чути, да побулькають, поб'ють копитами і стануть в стойло. От приблизно так, цинічно, нагло, ну так. Те, що відбувається по-швидкому, конкретно по-швидкому. Ну, я не знаю, це можна назвати зґвалтуванням, да? Коли, коли чоловікові кажуть, ні, не треба, другий раз дають по морді, третій раз б'ють його бітою, він все рівно лізе. Так само і тут. Коли Авакову пояснили в будь-яких формах, коли це не міждособойчик правого сектора і, і швидкого. Ну от зовсім не міждособойчик. Насправді пласт, громадський пласт людей, які можуть кусатись, на Волині набагато ширше, ніж, ніж правий сектор. Правий сектор в авангарді з хлопцями з правооборони, з автомайдану і так далі. Але пласт людей, які можуть встати і показати, хто вони є в цьому житті, ну, я думаю, тисяч двадцять на Волині збереться, сміливо збереться. І не варто бавитися з цим інструментом, а ризик є. І запах другого Майдану чи третього в повітрі вже є. Я нікому не погрожую, нікого не лякаю. Але коли я кажу, хто я, що я займаюся політикою, то перше, що мені кажуть, мать вашу, що ви все знов просрали. дев'яносто дев'ять відсотків людей мені в очі то кажуть. І я абсолютно переконаний, що це закінчиться дуже погано для, для вже оновленої влади. Стосовно призначень, тобто, якщо, можливо, хтось не в курсі, мало того, що громадськість підтримала громадське обговорення, висунула свою кандидатуру, було два подання на інших людей від імені Цього губернатора Пустовіта і голови обласної ради Вітра. Тобто ніхто не займався самоуправством, все було в межах чинного законодавства. Послали на Авакова подання, на, на осіб, які пройшли громадські обговорення, все було по процедурі. Підходили і лобіювались, ну, не, не лобіювались, а доносилась позиція волинян через депутатів Верховної Ради до міністра. Закінчилось тим, чим це закінчилось. Прийшов чоловік, сказав: я об'являю вам всім війну, хто хоче, заходьте, в нас є А К сорок сім. Чудово. А хто не здасть свої А К сорок сім, той ублюдок, бандит і подонок. Ну, якась така, ну, одностороння дружба, по-моєму, хтось когось дружить. То причому в неприродній спосіб.